Продовження запобіжного заходу. Ну, це ваше право. Можете висказуватися з цього приводу, можете не висказуватись. Я не можу вам заборонити це робити і примусити висказатись, що.
Ми ж після прокурора висказуємося.
Ну, те, що є, то є.
Ваша честь, щодо необхідності продовження, то, можливо, би доцільно, щоб прокурор оголосив ризики, які він наводив до клопотання. Я, ну, прошу надати слово прокурору.
Можливо. Я ж не можу нікого примушувати.
Ну, ваша честь, щодо ризиків, то...
Хоча б, як завжди, підпункти сто сімдесят сьомий прочитайте.
Ваша честь, я підтримую заявлене клопотання. Прошу суд продовжити тримання під вартою особам. Ще раз нагадую всім присутнім, я безпосередньо за презумпцію невинуватості, але дійсно загинуло двоє осіб, які були правоохоронцями, осиротіло четверо дітей, двоє осіб правоохоронців стали інвалідами різної групи інвалідності. Чи ці особи вчинили злочин, чи ні, будуть досліджено і з'ясовано в ході судового засідання, але
Але сидіти будуть.
Але будуть сидіти ці особи.
станом, але станом на сьогоднішній день прошу продовжити запобіжний захід в вигляді тримання під вартою тим осіб, особам, які перебувають під вартою.